І так, доброго. Сьогодні у мене Golf 5. Відео, правда, я думав не знімати. Ну, здоймо. Так. Проблема в тому, що у нас не працює замок. І все. Чуть провертається і клине. Машину до мене якби притягнули, але руль не замкнутий. Що я вважаю добре. Друге. Ну, коротше, був у мене замок якби донорський на запчастини. Я його підцепив на контактну групу, завів, заїхав на обору. Заїхав в гараж, все нормально, що не тручалося. Ну, менше більше з тим. Зараз знімаю рульовий вал. Планую зняти повністю, щоб нормально відкрутити ці болти. У даному варіанті на машині це нереально. Так, ну трошки варварським способом. Це виламавши кусочок пластмаси. Він ішов зверху, якби на переключателю. І у долині також пострадав кусочок корпуса замка. Це ось він виламався. Зняв переключатель. Все, він закладався за замок. Щось подивився, немає бажання знімати повністю вал. Не факт, що потім вцілиться на місце. Ну, це таке. Зараз буду пробувати зривати ці болти за допомогою зубила. Так, маю ось таке зубило. Саморобне з клапана. Не пам'ятаю від чого. Кілька ударів і вже пальцями можна відкручувати. Що один, що другий. Просто на все саме головне це зірвати.
Ну. І так, розбираю я замок. Серцевинку зняв. За допомогою дротика вона не хотіла вилазити. Може, чуть-чуть я не прижимав цей язичок. Ну, прийшлося провертіти дві дюрочки. В одну я не попав, а в другу якраз по центру вцілив. Чуть піджав, серцевинка вилізла. Зняв стопорне кольцо пластмасове. Зараз витягую внутрішності. Там буде видно, що сталося. Так, ось розібрав замок. Причина популярна у всіх одна й та сама. То якщо буде видно, це є стопор. Як би показати, де опирається шток. Там виламується частина корпусу. Варіанти два. Або збирати його без замка цього, його якби викидати замок руля, або міняти повністю замок. От. З цієї сторони, думаю, що буде видно краще. Ось тут має опиратися шток. Воно виламано. Ось запчастини. Триває процес зборки. Вирішили класти замок новий. Поки що він працює, наскільки його вистачить, я не знаю. Но відповідальності за нього я не несу. Зараз покажу номер замка. Ось такий номер замка ми маємо. Це по фебі. Рядышком оригінальний номер. І так, на рахунок установки руля помилитися досить важко. Так як тут є міточка.
Яка має співпадати.